У нас всередині ока є кришталик. Він може змінювати форму. Він висить на зв'язочках. Ці зв'язки прикріплені до м'язу. Зв'язочки, коли натягуються, кришталик стає ось таким, да, наприклад. Коли вони розслабляються, кришталик збільшує свою форму. І це забезпечує процес акомодації, тобто можливості бачити і вдаль, і вперед. Так само, як є м'язи спини, які тримають наш тулуб, тобто наш хребет. Якщо якийсь із м'язів більш слабкий, ми будемо більше у нахилі одну сторону, в іншу. Тобто дисбаланс у цих м'язах призводить до того, що у нас може бути неправильне положення тулубу. Якщо у нас неправильне положення тулубу, то одні нам м'язи можуть, наприклад, боліти, тому що вони завжди напружені, інші не боліти, але не працювати правильно. Так само окуляри. Вони роблять таким чином, що ваші м'язи стають у балансі. Якщо відбувається баланс між м'язами, тобто якщо людина ходила ось так, і потім її заставлять ходи рівно, бо це добре для твого здоров'я, у неї зразу через деякий час з'являються болі, бо вона так не звикла, їй так некомфортно. Так само окуляри, коли вони підбираються на максимальну гостроту зору, на найкращий зір, то так, вони часто можуть викликати дискомфорт. Це я зараз говорю про якщо окуляри підібрані правильно, бо іноді може викликатися дискомфорт, якщо окуляри підібрані неправильно. Це окрема тема. Якщо окуляри підібрані правильно, вони викликають дискомфорт. Дійсно, є чутливі люди, які не переносять, отих тошнить, ну не можуть вони їх перенести. В таких випадках оптометрист виписує проміжний варіант. Ви певний час ходите з проміжним випадком, звикаєте до нього, ваші м'язи звикають, і потім ви вже збільшуєте його, наприклад, щоб більша була гострота зору, і ви звикаєте до нового варіанту. Таким самим чином ви рухаєтесь до балансу і до найкращого зору. І звісно, іноді буває, коли неправильно підібрані окуляри, і вони викликають дискомфорт, і людина може не звикнути, або іноді оправа може бути ось тут тиснути, і людини чомусь болить голова, а насправді то не проблема в окулярах, просто вони вибрали якусь дуже шикарну важку оправу або скельця можуть бути товсті. Зазвичай, чим тоньше скельце, тим воно дорожче коштує. Є, ну, індекси певні. Тобто, наприклад, якщо важкі окуляри, можна погратися з товщиною скелець.